Всім привіт, шановні глядачі, з вами ZBROYARI. Сьогодні у нас на огляді дуже цікава річ, потрібна кожному військовому на нулі. Це ось такий чудовий, компактний, легенький, 30 грамів ліхтарик Fenix E03R версії 2.0. На відміну від попередньої версії, він трошечки важчий, трошечки більше, буквально на 1,5 міліметра, габаритніший, але потужніший вдвічі, 500 люменів, друзі. У нього 4 режими освітлення. Також є червоний режим і навіть режим ось такий маячок. Про нього розкажу трошки пізніше. В нього дуже потужний акумулятор, також вдвічі, 400 мА. І цього достатньо, щоб він працював 30 годин. Посередині є кнопочка, яку ми натискаємо. Це у нас найслабкіший режим, це потужніший, третій і четвертий надпотужний. Освітлює все. Відстань освітлення 90 метрів. Як для такого маленького ліхтаря, ну це дуже потужно, повірте. Якщо його затиснути сильніше і тримати, він перейде в червоний режим. Може навіть ось так блимати. Якщо натиснути ще раз, то він буде постійно світити саме червоним. Якщо короткочасно натиснути, у нас включається режим ось такий маячка. Ще раз натискаємо, бачимо, змінюється зелений на червоний. Ну і натискаючи сильніше, відключаємо повністю. Також в ньому є режим пам'яті. Ну, як ви бачили, присутній пульсуючий режим, на відміну від попередньої версії. Є спеціальний доступ для заряджання від звичайної зарядки телефонної, кріплення для ключів або якогось ремінця. Ну і звісно, виникає питання, як ним користуватися на нулі. Багато хлопців його ставлять саме на шолом. Завдяки ось таким спеціальним рейкам, які присутні на всіх сучасних шоломах Пікатіні, які одягаються в ці рейки. Є спеціальний механізм фіксації, ось такий з натисканням. І в спеціальні пази він заїжджає і таким чином фіксується надійно. І на базі даної Пікатіні був спроєктований спеціальний чохол, ось такий. Це перша версія. Але вона мені не дуже сподобалася, хоча в ній присутній схожий механізм фіксації. Але від даного механізму я відмовився, адже ось такі рейки на шоломах можуть бути різного розміру. Тобто ось ця, наприклад, рейка, вона трошки вужча, і в неї зовсім не заходить цей механізм. А в цю рейку заходить він нормально. Тому я розробив спеціальну клиноподібну фіксацію для різноманітних рейок.
Дана фіксація цікава саме тим, що вона ставиться на будь-яку рейку, незалежно від того, чи вузька вона, чи ширша. Подивіться, вона заходить чудово на цю рейку, на більш вузьку. Так само її можна поставити на більш широку. Бачите, тут вона легко ходить. Прокручуючи цей гвинт, ми розтискаємо клин, і ось ці бокові частини, вони впираються в нашу пікатіні, розширюють і, звісно, кріпляться набагато ефективніше, надійніше, вибирають всі будь-які люфти. Це найкращий механізм, який може бути для фіксації подібних рішень. Набагато навіть краще, ніж ось таке заводське рішення, адже його не можна поставити на іншу пікатіні. Бачимо, на ліхтарі версії 2 є спеціальні ось такі пази з обох боків. Я, звісно, зробив спеціальні механізми всередині, які фіксують. І ми зараз почуємо цей звук. Чуємо, як зайшов він, і бачимо, що люфта немає, все жорстко сидить, він вже не випаде і втратити його буде важко. Виймати треба трошки прикласти зусилля і ось так ось трошечки в сторони витягнути. Жорстко, надійно, і це саме головне. Ви, мабуть, помітили, що на даному чохлі присутній ось такий логотип. Це на прохання компанії Балістика. Всі ви її знаєте, це досить відомий магазин balistyka.ua. Переходьте, там дуже багато цікавих речей для вашого спорядження. Адже даний чохол і сам ліхтарик ви можете придбати саме в цьому магазині. Як на мене, виглядає дуже потужно. Тобто ми ось так встановили і, як я і казав, показував, зафіксували на вашій планці. Класно, жорстко, надійно і буде світити вам саме в правильному напрямку, куди ви повернете свою голову. Потім беремо, відкручуємо, якщо нам потрібно його зняти. І трошечки підтискаємо вперед. Ось так. Для того, щоб клин поїхав вперед. Це невеличка інструкція, як користуватися даним чохлом і його встановлювати. А з вами були ZBROYARI. Сподіваюсь, це відео вам допоможе в роботі. Слава Україні! Бережіть себе!